Вітаю вас на каналі OLCar. Сьогодні в нас на огляді, а також в продажі Skoda Octavia в кузові Універсал дві тисячі чотирнадцятого модельного року, турбодизель один і шість, шестиступенева надійна механіка, комплектація Greenline. Автомобіль щойно приїхав з Голландії, розмитнився, сертифікувався та готовий до постановки на облік. Повністю весь кузов в рідній фарбі. Технічно справна, без недоліків. Салон в збереженому стані. Пройдуся по комплектації швиденько. Противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу, електроскладання дзеркал, хромовані рейлінги, заводське тонування, легкосплавні диски, зимова гума двадцять першого року, фаркоп, задні парктроніки. Дуже класно виглядає. В сірому кольорі, в перламутрі. Покажу вам, як виглядає автомобіль зсередини. Передні карти, сидіння, стан керма, чотири стеклопідйомники, електрокоректор дзеркал, підігрів дзеркал, підігрів форсунок, омивачів. Пробіг, будь ласка, двісті тридцять три тисячі. Куліса, навігація з українськими картами, підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь, що буває дуже рідко. Два ключі. Потолочок, дивіться, в якому стані. Все чистеньке, ніде ніде нічого не прокурене. Круїз-контроль. Стекла по колу всі рідні, окрім лобового. Так виглядає задній ряд сидінь. Підігріви задніх сидінь вже казав.
Шторка. Запасного колеса немає. Є піна. Заливна горловина. Він-код, будь ласка. Хто сумнівається в пробізі. По ходовій частині все справно, ніде не підстукує, нічого не стукає. Автомобіль збитий. По електриці працює все абсолютно. Кожна кнопочка, кожна функція. Клімат двохзонний, заправлений. Зараз пройдуся по лакофарбовому покритті. Покажу вам товщину фарби. Наклеїчки на місці, як кажуть, целочки. Спойлер. Не в кожній комплектації такий є. Всі проєми б'ються шістдесят, п'ятдесят. Приїжджайте, перевіряйте. Готовий до будь-якої перевірки. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Давайте заведемо. Послухаємо, як він заведеться, як він працює.
Заводиться з півоберта. Передачі перемикаються плавно. Щеплення бере посередині. Нема ніяких потусторонніх шумів. Демпфер на холодну не стукає. Форсуночки всі в допусках. Якщо бажаєте, скину всю повністю діагностику по цьому автомобілю. Сажовий повністю справний, як кажуть, пропалювання сажі проходить кожні сімсот кілометрів. І так, працює тихенько, рівненько, оберти не плавають. Відкриємо підкапотний простір. Подивимося, що там. Двигун не мився. Працює рівненько. Антифриз чистенький. Акумулятор. Фари всі рідні. чотирнадцятим роком болти не крутились. Технічно автомобіль повністю справний. Вживу виглядає набагато краще, ніж на відео. Все в ньому збалансовано. Коробочка, двигун. Розхід буде вас радувати. чотири і п'ять літри на сто кілометрів за містом та п'ять і п'ять в місті. Диски тормозні передні та задні було замінено. Гума зимова двадцять першого року. Піреллі. Відсотків сімдесят. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, знаходимося місто Заводське, Полтавська область.
Любий спосіб перевірки, чи то С Т О, чи то діагностика ваша. Будь ласка, приїжджайте, перевіряйте. Він код доступний. Ціна складає одинадцять тисяч двісті доларів. Пробіг, нагадую, двісті тридцять три тисячі кілометрів. Дякую, що ви мене дивитеся. Дякую, що підписуєтеся, коментуєте. Адже далі буде ще цікавіше.